Гармонист, играй, играй, ох, давай наяривай, хоть ты лысый и смешной, но ты парень холостой. Наш Шевченко чего стоит, он заткнет за пояс всех. Для него всегда главней наш веселый громкий смех. Давайте. Ну кто, Алексеевна, давай. Знаешь. Давай, давай. Місця можете співати. Піди, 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 піди. Знаєте. А Володя Кобзейник такой плохой злодей.
Ой ты, милая моя, синенькие глазки, не видал я от тебя ни любви, ни ласки.
Кобзей не пустив хор. Ой ты, Володенька, кобзейник, хороший ты злодей, к нам свои хоры не пустил, так и праздник пропустил. Ну що ви, я вже вас шевелю, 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 а ви ніяк не хочете, вже скоро танцювати.
Говорят, картошку съели колорадские жуки, обойдемся без картошки, были б только мужики.
Ну що, не хочете?
У мене такі нові частушки без музики, я їх розкажу. Девочки-беляночки, ходите на гуляночки, а как бабы будете, гуляночки забудете. Говорят, любовь не вредна, любовь очень вредная. Посмотрите на меня, какая я бледная. Сидит милый на крыльце с выражением на лице, а у милого лицо в аккуратно все крыльцо. Приезжали меня сватать на седой кобыле. Все приданое забрали, а меня забыли.
Як була я ще маленька, колихала мене ненька, а як стала підростати, стали хлопці колихати. Ой! Як Я мала літ 17, колихали хлопців 20, а як мала 24, любили мене офіцери. А як 30 років мала, покохала генерала, а як мала 45, любив мене дід горбатий. А тепер я стара баба, не цілують і не надо.
Так, музична пауза наша така пройшла. Зараз у нас буде теж цікава. Загадки з призами. Участвуйте, добре, призи хороші. Так, перша загадка. Їх поливати не треба. Ні. І так ростуть, немов дурні. Їх поливати не треба, ні. І так ростуть, немов дурні.
Манікюри.
Діти.
Ну, й смішно ж, смішно. Ми сміємося самі з себе.
Люди. Мужики.
Дурні.
Вуса.
Так, думайте хорошо, я буду підказувати. На базар ходите? Ну, думайте. О, так. Так, приз. Ви виграли потрібну річ. Цей засіб від нежиті допоможе вам, якщо ви ненароком захворіли. Зверніть увагу на багаторазове використання цього виробу. Можна показати?
Прищепка. Якраз по темі.
Дякую. Так. Слідуюча загадка. Коли козак на одній нозі скаче? Коли козак на одній нозі скаче?
Як другу загубив.
Ну, ви таке вже. А ну думайте, думайте.
Як другу загубив, на одній скаче.
Ну.
Ні, не таке.
Скаче, скаче. Коли козак на одній нозі скаче?
На коні. Треба залізти на коня.
Як задирає на кобилу ногу.
Коли сідає на коня. Так, ну що ж, приз получіть. Якщо вам буде сумно або розплачеться ваша дитина, то музичний центр фірми LG завжди розвеселить вас і вашу дитину.
Слідуюча загадка, слухаємо дуже уважно і думайте. Хоч він корови не пасе, а палицю рябу несе.
Собака.
Хоч він корову не пасе, а палицю рябу несе.
Гаїшник. Доя. Гаїшник.
Это женщина.
Ось гаїшник сказали. Ось.
Так.
Любаня.
Ви виграли фотоапарат.
Гаїшник.
Цей цифровий фотоапарат фірми LG допоможе видати світлину за одну секунду. Різкість і чіткість забезпечена.
Зеркало.
Так, слухайте уважно.
Можна тебе фотографувати, да, Віра? Да, конечно.
На екрані щодня одна одну доганя.
Реклама.
Правильно.
Реклама.
Виходь, Валя, Валя.
Хто б міг ніжніше і якісніше випрати білизну, ніж пральна машина фірми «Сатурн»? Після прання ваша білизна буде мати надзвичайний вигляд.
Ні.
Мило.
Стиральна машина.
Так, слухаємо слідуючу загадочку.
Мило стирає.
Слухайте дуже уважно і думайте. У хлів іде без шкіри, а з хліва йде зі шкірою.
Хліб.
У хлів іде зі шкірою, а з хліва йде зі шкірою.
А, наоборот.
Овечка.
Хлібина.
Так. У хлів іде.
У хлів іде без шкіри, а з хліва йде зі шкірою.
В сарай іде.
Ну, думайте, думайте.
Пастух, що барана обстриг.
Бо там часто у нас районна газета пише, там місцеві ті.
Та ж Нестору не вусака.
Міліція там розбирає.
Крадій.
Вори.
Ну, правильно, злодій, да.
О, хто сказав крадій? Крадій хтось сказав.
Так, а хто, підніміть руку?
Я крадій сказала.
О, Вікторовна, ви в нас сьогодні призи всі заберете. Так, якщо ви хочете гарно вдягатися і мати широкий вибір одежі, вам необхідна швейна машинка фірми LG.
Отут дівчата сказали, хтось вори.
Вона сказала вори.
Так.
Тьотя Люба Будківська, перше місце.
Да.
Да, вона сказала вори.
Швейна машинка фірми LG.
Набір голос.
Так, шосте запитання. Що горить без полум'я?
Сонце.
Що горить без полум'я?
Шапка.
О.
На вору шапку.
А на ком?
На вору шапку.
Шапка на вору.
Шапка на злодію, так.
Шапка на вору.
На діловій зустрічі завжди з вами буде суперсучасний, компактний електронний записник фірми Samsung. Ну да.
Так, слухайте дуже уважно. У батька Мері є 5 доньок. Чача, Чече, Чічі, Чочо. Як звати п'яту доньку?
Чуча.
У батька Мері є 5 доньок. Чача, Чече, Чічі, Чочо. Як звати п'яту доньку?
Чуся.
Мері.
Пепі.
Мері.
Саша, он сказав, хлопчик, Мері.
А, ну хай йде.
Так, хлопчик наш нас виграв, да? Так, що ж він виграв? Великий об'єм пам'яті, мільйон операцій за секунду, чітка графіка зображення, а найголовніше простота і доступність всім, навіть маленьким дітям. Вам подарує суперновий комп'ютер. Чотки такі. Так, вісьма загадка. Ви берете участь у змаганнях і обігнали бігуна, який займає друге місце. Яке місце тепер займаєте ви?
Третє. Перше.
Ви берете участь у змаганнях і обігнали бігуна, який займає друге місце.
Третє.
Яке місце тепер займаєте ви?
Перше.
Третє. А, перше. Перве, перве.
Не я.
Обігнала, ти ж обігнала його.
Правильно. Ви на другому місці, бо ви обігнали того, хто був на другому місці.
Правильно я.
А.
Так, що тут у нас випало? Приз на допомогу господиням. Кухонна плитка від фірми «Сатурн». Михайло. Так, слідуюче запитання, загадочка така. Люба з дуба груші рвала і у кошик їх складала. Дві собі, і дві для брата, дві матусі, й дві для тата. Підрахуйте, Любі, скільки груш зірвала Люба?
На дубі не ростуть груші.
Так, що у нас?
За призом, за призом.
Одноразова запальничка фірми LG.
Там все таке імпортне, гля.
О, одноразово.
Запитання в нас поганого немає.
У нас все сучасні технології, як бачите.
Да.
Це китайське, да?
Так. Знову ми на марафон переходимо. Посліднє запитання. Ви обігнали останнього бігуна. На якому місці ви тепер знаходитесь?
Останнє. Передостаннє.
Обігнав останній, значить останній.
На що?
Перше.
На місці бігуна.
Валя, ще раз.
Ви обігнали останнього бігуна. На якому місці ви тепер знаходитесь?
На першому. Першому.
Передостаннє.
На останньому.
Вместе з бігуном.
А скільки ж містов було там?
Так, якщо ви сказали, що знаходитесь на останньому місці, це неможливо. Ви ж біжите за ним, а значить, він не останній. Ну що? Ну давайте, давайте, кому дать приз? Остався один.
Собі ви ж
Ні. Якщо ви втомитесь від читання книги, хто у нас погано добачає? Ввечері, то настільна лампа японського виробництва полегшить ваше читання, воно стане приємним. Давайте перший руку, хто підніме, даю.
Давай сюди, в мене в коридорі лампочка.